Привіт-привіт, мої чарівні водолії! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на квітень 2025 року. Тож, влаштовуйтеся зручніше, загадуйте себе і подивимось, що ж вам принесе цей місяць. Так, ми сьогодні з вами подивимось три різних колоди та два оракули. Тож, починаємо, бо мені вже цікаво. Водолії для вас. Король кубків. <laughs> Дивовижно, бо коли я брала цю колоду, вона була на дні колоди, ця карта, і вона випала, я ж добре перетасувала її. І цей чоловік може бути скорпіон, рак або риби за гороскопом, або за асцендентом, або сам по собі хлопець, юнак, такий чутливий, чуйний, творчий, емоційний, може бути пов'язаний з творчістю, з емоціями, або з рідинами, або з ліками. Це може бути і бармен, це може бути і людина, до якої у вас є почуття, або яка має почуття до вас. Це може бути людина, яка вам допоможе, вам дасть якусь пораду, вас заспокоїть. Це може бути як психолог, так і лікар, так? Це може бути бармен. Так. Або творча якась людина, поет, художник. Так, що ще? Музикант. Водолії, що ще вам принесе? Водолії, цей квітень, водолії для вас. Трійка пентаклів, можливо, це буде ваш вчитель або ваш учень, і ви дійсно тут будете складати іспит з чогось, демонструвати свої вміння. Це може бути як іспит-іспит, навчання, курси, можливо, ви зацікавитеся і захочете щось вивчати, щось практикувати. Або це може бути, знаєте, як демонстрація чогось, чого ви вже навчилися, або якийсь перший етап, модуль, контрольні. Ви складаєте і завершуєте, наче якийсь етап. Це може бути колективний проєкт, колективна праця, співпраця, особливо, якщо це колективний проєкт, де, наприклад, троє осіб, ця карта чудова. Це може бути читання книг, написання книг, запис подкастів. Так, що ще? Ви цілеспрямовано рухаєтеся, проходите етап за етапом. Просто прекрасно. Карта школи, курсів, книг, навчання, практики. Так, що ще принесе водоліям цей квітень?
Сімірка жезлів, ви відстоюєте свої кордони, від чогось навіть захищаєтеся. Можливо, це також багатозадачність, з якою вам потрібно буде впоратися. Вам потрібно і це зробити, і це зробити, і це зробити. І тут ви можете і відстоювати свої кордони. Хочу я цим займатися, не хочу я цим займатися, не хочу, що це от мій кордон. І це можуть бути, до речі, пропозиції. Можливо, <laughs> вас тут просять навчити чогось, когось, так? Тому що тут можете і ви бути людиною, яка навчає. І просто вас тут всі хотять, всім ви потрібні, але вам буде хотітися все ж таки мати якусь дистанцію. Також ви можете тут боротися з якимись внутрішніми, так би мовити, ворогами, і якісь, якщо у вас є сумніви, там ви думаєте, о, в мене не вийде скласти цей екзамен, цей іспит, то у вас обов'язково вийде. Ви поборете оці і всякі сумніви, тому що оці якісь претензії, вороги, справи, задачі, вони можуть бути як і зовнішніми, подієвими, так і внутрішніми, які нам наш мозок підкидає, а він у нас ще той. А у нас з вами наступна колода – це Таро сили природи. В мене українське видання від Орнер. Так, і подивимося, що ще вам принесе цей квітень водолії для вас. І знову король кубків, знову цей чоловік. І дивіться, дійсно, чи музикант, чи вчитель, чи творча особа, чи коханий. Коханий може бути для когось. Людина, яка вам дарує емоції. Причому король кубків, він любить ці емоції і дарувати, і також він любить ці емоції отримувати. Ну, чи це той же чоловік, чи це якийсь зовсім новий чоловік, але водолії цікаво. Якщо ви чоловік, це також може бути і чоловік, і партнер, і вчитель, колега. Так, що ще? Або ви будете себе почувати таким всім закоханим, або ви себе будете почувати таким кубковим, емоційним, закоханим, що аж самі собі здивуєтеся. Так, що ще принесе водоліям? Квітень. Вежа. Тут можливий якийсь конфлікт, можливо, руйнуються якісь образи, руйнуються якісь ілюзії, руйнуються якісь маски. Якщо з цим королем кубків ви познайомилися, наприклад, в періоді ретроградної Венери або в період її петлі, а петля у нас уже була, а тобто її дія уже була з 28 січня цього року, то тут, можливо, коли Венера розвернеться і піде прямо, а це буде ближче до середини квітня, то тут спадають якісь маски, ілюзії зникають, і це примушує нас, наприклад, подивитися на людину з зовсім іншої сторони. Без оцих змін які додає нам ретро-Венера. Це може бути дійсно конфлікт, може бути сварка, може бути конфліктна ситуація, і тоді ви будьте попереджені про це, якщо ви до цього не готові. Так, може щось руйнуватися, закінчуватися. Так, що ще принесе водоліям? Одразу дві карти випало. Тут у нас і карта світ, це у нас карта іноземців, іноземних мов, онлайну, розширення своєї зони комфорту, розширення свого світосприйняття, так, і свого світогляду взагалі. А це у нас карта хитрості. Можливо, ви з кимось познайомилися в соцмережах, тому що це карта онлайну, або у вас якийсь був замовник, наприклад, з іншої країни, або онлайн також по цих картах. І, наприклад, ви тепер розумієте, що вам потрібно бути хитрішою з цією людиною, або планети розвернулися, і ви тепер побачили, можливо, все не так просто, можливо, мені потрібно поспостерігати, можливо, мені потрібно бути обачним і бути більш спостережливим і придивитися. Будь ласка, також по ось цій от карті обережно з якимись інтернет-посиланнями. Це може бути, знаєте, якийсь скам, коли вам там просять переказати десь кошти. Будьте особливо обережними та уважними з цим. Можливо, ви помітите, що от все не так просто і хтось за вами спостерігав в соцмережах, ви також, або ви щось побачите, щось будете спостерігати. Ось так. У когось тут може виявитися, що взагалі людина, з якою ви спілкувалися, так, або замовник якийсь, це зовсім там інша компанія, взагалі вони знаходяться в іншій країні. Ось. Або ви будете думати, як вам ось ці от в плюсі, так, ви можете думати, як вам обійти всі обмеження по вежі. Наприклад, ви познайомилися з кимось, і ви спілкувалися, і ви думали, що це от все по одному, а потім виявилося, що людина в іншій країні. І ви будете думати, як обійти ці всі обмеження, або ви будете думати, як обійти якісь онлайн обмеження. Можливо, хтось буде думати, як собі там аккаунт з монетизацією, наприклад, можна від Франції або від якихось інших країн створити з монетизацією, там, де ви можете отримувати кошти. І ви можете бути цим хитруном, який обійде якісь правила. Ну, цікаво, водолій, напишіть мені. У нас з вами наступна колода. Тільки гляньте, яка в неї сорочка. Тут і троянда, і зірки, і цей чорний контрастний колір. Ну, мені дуже подобається. Це новинка, весна, пора новинок. Це таро секретного дзеркала, Secret Mirror. Як вам?
Сподіваюсь, я вас тішу і візуально, і інформаційно. Так, подивимось, що принесе водоліям. Водолії, що вам принесе цей квітень для вас. І це карта сили. Ну, мені здається, це ви той тут хитрун, тому що, або навіть якщо були якісь хитруни у вашому житті, тут якісь махінації, то ви все здолаєте силою своєї мудрості, у вас все вийде. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Це карта, коли ви силою волі, своїми зусиллями отримуєте те, чого ви хочете. Це самоконтроль, це мудрість. Ви можете приборкати когось, чи свого внутрішнього звіра, чи свої страхи, чи свою лінь. А хтось дійсно буде дресирувати домашніх тваринок, водолії. Також дуже можливо, або чимось займатися. Прекрасна карта для спорту, прекрасна карта для дисципліни. Тут просто-просто це чудово. Так, подивимося. Взагалі, зв'язок з тілом, інтим часто, масаж по цій карті і також стоматологія буває по цій карті, часто проходить. Так, що ще принесе водоліям? Водолії, королева мечів. Ось, мені здається, що ви тут взагалі фокус на собі повністю. Це у нас водолій, близнюки або терези, дівчина, жінка може проходити, може програтися, як ви, і фокус на собі, на своєму тілі, на своєму стилі, на своїх цінностях, на своїй кар'єрі, на своїх думках, повністю на саморозвитку, час для себе. Може програтися і одночасно, що ще буде якась жінка, дівчина повітряної стихії, більш така чітка, розумна, з логічним мисленням, кмітлива, може працювати з інформацією, може працювати з комунікацією, з якимись точними даними, аналітикою, IT, до речі, також може бути, або з паперами, документами, в структурах. Може бути близнюки, терези, водолій також. Так, і ще карта для вас. І ще два оракули в мене є сьогодні для вас. Так, що ще принесе водоліям цей квітень? Водолії для вас карта зірка. Ну просто дивовижно. Водолії, з вас лайк. Взагалі підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте. Мені буде дуже приємна ваша взаємодія, це мене дуже мотивує, я це дуже ціную. Зірка – це здійснення мрії. Ви нарешті бачите вже свою мрію на горизонті. Це може бути візуалізація, це планування, це побудова дошки бажань, взагалі побачити, поставити собі ціль, подумати, як я хочу. Це може бути планування подорожей, планування поїздок якихось далеких. Це взагалі якісь перспективи. Ви дивитеся на перспективу. По зірці це також у нас популярність. Популярні люди часто проходять. Може, ви плануєте поїздку на якийсь концерт, або взагалі ви можете зустрітися з якоюсь людиною, або, наприклад, поспівпрацювати з якимось відомим стоматологом, відомим лікарем, відомим тренером, відомим масажистом по силі. Ну, тут просто прекрасно. Або це ваша популярність, і ви йдете до своєї мрії. Це здійснення мрії, це якась яскрава, класна така подія. І на сьогодні ще у мене є для вас два оракули. Цієї колоди ще не було у мене на YouTube, але вона вже була в мене в Інстаграмі і на особистих розкладах. До речі, я і консультую, і щодня у себе в Інстаграм карту дня для вас публікую. Кому взагалі цікава ця тема, хто хоче більше бути в цьому просторі, доєднуйтеся. Я залишаю в описі до цього відео всі посилання. Буду рада вас бачити. Так, які енергії? Водолії, ну, для вас буде важливим у квітні тематика п'ятого астрологічного будинку. А це у нас стосунки, це у нас кохання, це у нас задоволення, це у нас краса, це у нас хобі. Спорт як хобі і спорт в кайф, спорт як задоволення також йде по п'ятому будинку. Взагалі, ваші хобі – все те, що ви любите. Тема дітей, тема наших проєктів. Ну, взагалі, це закоханість, інтимність. Це також п'ятий будинок, задоволення, краса, виставки, театри, мистецтво, все, що приносить вам радість і задоволення, буде для вас. Так, ну що ж, прекрасні карти для вас, водолії, і вже знайомий вам оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимось практика, яка буде сприятлива для водоліїв у квітні. Для вас, водолії, це movement. Ну точно, у вас це якийсь рух. Тут буде або йога, або танці, або пілатес, пластика. Рухайтеся, рухайтеся, можливо, це навіть виконання руханки, зарядки, фізичних вправ вдома. Здоров'я – це життя, рух – це життя. Ну що ж, водолії, дякую, що були зі мною, дякую, що переглянули цей розклад. Я вам бажаю чудового місяця і кажу вам до нових зустрічей. Па-па!